Учені радять, у приміщенні, де люди проводять багато часу, треба мати щонайменше три кімнатні рослини. Але обирати їх варто не тільки за красою, але й за користю. Детальніше про це далі у програмі. Кімнатні рослини є майже в кожному будинку. Вони не тільки очищають повітря і насичують його киснем, а й прикрашають інтер'єр, роблять домашню атмосферу більш затишною. Дім Надії Вовченко уквітчений фіалками. Проте жінка каже, не надто замислюється про їхню корисність чи шкідливість. Головне – потішити душу.
Ну, звичайно, цікавимося через те, що, ну як же, це ж вони ж поряд з нами живуть. Треба про них теж все знати. Цікавимося, але ну як може отака бути красота шкідливою?
Користь від життєдіяльності кімнатних рослин для підтримки екології в будинку очевидна. Ще зі школи нам відомо, що вони поглинають вуглекислий газ, а кисень виділяють. Окрім того, вони утворюють фітонциди – речовини, які перешкоджають росту і розвитку мікробів, а також зволожують повітря. У районній станції юних натуралістів знають, які рослини є найбільш ефективними в очищенні повітря.
Лідерами серед очищення повітря є такі рослини, як хлорофітум, каланхоє, гібіскус, фікус та багато інших. Зокрема, досить добре очищує повітря всім відомий хлорофітум, який здатний багато поглинати шкідливих мікроорганізмів. І, зокрема, якщо положити у горшечок з вазоном активоване вугілля, то його дія покращиться.
Корисні властивості кімнатних рослин доповнює їхня здатність поглинати шкідливі випромінювання від побутових приладів. Маленька дослідниця Настя поділилася знаннями, яку ж рослинку варто поставити біля свого комп'ютера чи телевізора.
Однією з таких рослин є кактуси. Вони вбирають електромагнітну енергію комп'ютерів, телевізорів та іншої побутової техніки. Також, чим довші голки у кактусів, тим більше він притягує цієї енергії. Також може перетворювати негативну енергію в позитивну.
А деякі зелені улюбленці ще й володіють потужними цілющими властивостями і можуть слугувати альтернативою домашній аптечці.
Вам допоможуть такі кімнатні рослини, як каланхоє, алоє, герань, арум і цикламен. Кожна з цих рослин володіє певними лікувальними властивостями. Алоє допомагає як антисептик, тобто її можна використовуватися при запальних процесах.
Е, Герань можна використовувати при е, болі в вухах, тобто можна взяти листочок, скрутити його і приложити до вуха. Арум використовується, хоча і отруйна рослина, але все ж таки її використовують при е, запаленні нервів. І цикламен також отруйна рослина, але е, їхні, його цибулини використовують люди, е, які страдають гайморитом.
Тож наявність рослин у будинку – це допомога від самої природи. Але щоб вони могли приносити користь, треба їх відповідно доглядати. Як це робити, дивіться далі у рубриці «Екопорада». Кожен зелений улюбленець має власні оптимальні умови для виживання. По-перше, для кожної рослини потрібна своя кількість світла, залежно від того, світлолюбна вона чи тіневитривала. Надія Вовченко, наприклад, для хорошої вегетації своїх фіалок придбала спеціальні лампи.
Для квіток, для оцих фіалочок, вмикаємо спеціальне світ- світло. Спеціальне освітлення повинно бути розове, обов'язково лампочка повинна бути, бо е, колір насичений робиться від розової лампочки, е, самої квітки. І листочок тоді красивий, гарний. А світло вмикаємо в певний час і вимикаємо в певний час. Там, е, ну, дивлячись уже по е, стану, чи вона цвіте, чи вона не цвіте. Якщо цвіте, їй трошки більшенько треба освітлення. Як не, не цвіте, то вона більше відпочиває.
По-друге, квітам потрібна вода. Причому вона має бути не тільки в землі, а й у повітрі. Вологість краще підтримувати на рівні шістдесят-сімдесят відсотків, що в наших квартирах в опалювальний сезон майже неможливо. Якщо додати, що в момент зимового сну для більшості рослин навколишня температура має бути набагато нижчою, ніж у літній час, стає зрозуміло, як складно ужитися разом квітці і людині.
Какая досада!
Проте не розчаровуйтесь завчасно. Знижену температуру ви можете знайти на підвіконні. Там завжди трішки холодніше, ніж у всьому будинку.
Ну, оскільки кімнатні рослини є вихідцями субтропічних і е, тропічних районів, а також пустелі, тому для них потрібно створювати оптимальну температуру, яка б могла е, існувати у їхніх справжніх природних умовах. І е, оптимальною температурою для кімнатних рослин це є температура п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія, і їх поділяють такі рослини на три групи. Рослини прохолодних кімнат е, при температурі дванадцять, е, од-, десять-дванадцять градусів Цельсія. Е, Тут можна вирі-, е, вирощувати, м, каланхоє, е, фікус можна вирощувати. При температурі, наприклад, тринадцять-двадцять градусів Цельсія можна вирощувати і плющ, і лавр, е, лавр благородний. Ну і, звичайно, при температурі вже, відповідно, п'ятнадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія. Це рослини, які люблять, е, достатню кількість тепла, це кактуси, звичайно, і можна вирощувати також орхідеї.
Окрім згаданих вище порад, бажано запам'ятати ще одну. Не варто захоплюватися частими перестановками свого квітника. Деяким рослинам світло корисне тільки під певним кутом.
По відношенню до світла кімнатні рослини поділяються на світлолюбні, тіновитривалі і невибагливі рослини. Для кожної кімнатної рослини потрібен світ, світловий режим. От, наприклад, для тіновитривалих рослин світловий режим повинен складати тисячу півтори люкс, а для світлолюбивих рослин чотири з половиною – п'ять тисяч люкс.
Як бачимо, більшість зелених друзів приносять користь. Однак є низка рослин, які небезпечно тримати в будинку. Навіть не підозрюючи про отруйні властивості тих чи інших квітів, ми можемо постраждати під час догляду за ними, обрізання або пересаджування. Отруйні кімнатні рослини найчастіше привабливі на вигляд і чудово цвітуть. Але чим яскравішою є квітка, тим сильнішу небезпеку вона приховує. Адже саме таким чином рослина може захищатися від ворогів.
Серед кімнатних рослин є рослини-шкідники, ну, можна їх так назвати. Наприклад, дифенбахія і монстера, вони містять отруйний сік. Якщо такий сік буде потрапляти до ротової порожнини, це може спричиняти набряки і алергічні реакції. І також є фікус. Фікус – це також рослина, яка спричиняє користь, але якщо в будинку є люди, які страдають алергією, то краще такі рослини вдома не тримати.
Рослини дійсно є корисні, а є некорисні, які можна тримати в кімнатах, а які можна тримати в офісах. Ну, люди не часто питають про це, на жаль.
Алергія на кімнатні рослини справді поширене явище. Причини такої реакції організму індивідуальні для кожної людини, тому лікарям важко дати універсальний рецепт для швидкого одужання.
Рослина живе в ґрунті, який постійно перебуває в теплому, вологому середовищі. Це чудове підґрунтя для розвитку цвілевих грибів. І люди, які мають чутливість до плісняви, будуть відчувати цю цвіль. Рослини з великими листками накопичують на своїй поверхні пилюку. І люди, які сенсибілізовані до домашнього пилу, будуть відчувати не ефірні масла, які виділяються рослиною, а саме оцю пилюку, яка накопичилася на листках.
Спостерігайте за реакцією свого організму на кімнатні рослини. Якщо помітили перші прояви алергії, зверніться до лікаря.
Проявами алергії на кімнатні рослини є кон'юнктивіт, свербіж очей, сльозотеча, риніт, водянисті виділення з носу, іноді слизові виділення, часте чхання, закладеність носа, свербіж носа. Може бути сухий кашель поверхневий. Дуже рідко на кімнатні рослини буває набряк Квінке або анафілактичний шок. Частіше це все-таки симптоми ринокон'юнктивіту і місцеві прояви.
Якщо запідозрили алергію на кімнатні рослини, в першу чергу бажано прийняти антигістамінні препарати. Але я б не рекомендувала без консультації алерголога купляти собі протиалергічні краплі, спреї або інгалятори. Все-таки в першу чергу треба звернутися до сімейного лікаря, тому що симптоми цієї алергії дуже схожі на грип, на якісь інфекційні риніти, вірусні кон'юнктивіти. Сімейний лікар встановить діагноз і при потребі відправить на консультацію до алерголога.
Проте найбільше від кімнатних рослин можуть постраждати домашні улюбленці. Листя деяких квітів містить отруйні речовини, які можуть викликати запалення, опіки шкіри і слизових оболонок. І якщо дорослій людині не спаде на думку куштувати листочки, то брати наші менші полюбляють спробувати їх на смак.
Нещодавно, буквально тиждень назад, в нашій сім'ї з'явилося ось таке маленьке чудо – собака. І, звичайно, коли її брали, якось не задумувались про те, ну, задумувались про те, як там їй зробити місце комфортне, все, але коли от взяли собаку вже додому, привезли, і буквально через два дні, як вона освоїлась, вона почала нерівно дихати до наших квітів. І якось так на них заглядатися. І от я думаю, наприклад, що, можливо, навіть коли нас немає в кімнаті, вдома, вона підгризає трішки листочки. І тому так я почала в інтернеті шукати, чи це взагалі безпечно для такої собачки, їй тільки півтора місяці, і, можливо, соком якихось квітів вона може отруїтися просто.
Якщо ви маєте домашнього улюбленця, то варто переставити квіти у таке місце, де він не зможе отримати доступ до них. Проте, якщо ваша тваринка все ж не втрималася і тепер погано себе почуває після смакування отруйною кімнатною рослиною, варто не зволікати з першою медичною допомогою.
Навіть для ветеринарного лікаря з великим стажем і опитом роботи це не легка задача справитись з такими отруєннями квітами. Тому, ну, перше, що можна зробити в домашньому середовищі, це викликати рвоту тварини, якщо не пройшло більше ніж дві години. Берете обичну поварену сіль і розводите пів, на пів літри води одну чайну ложку. Якщо у тварини судороги, якщо тахікардія, порушення сердечне, легеневого дихання, то не можна викликати рвоту. Треба срочно обратитися до ветеринарного лікаря.
Навіть деякі отруйні рослини приносять багато користі, оскільки виділяють кисень та очищують повітря. Що вже казати про душевну насолоду від споглядання за ось такою красою. Але про всяк випадок перевірте ваш квітник. Можливо, краще хоча б переставити потенційного шкідника в більш безпечне місце.